Доброго дня! Ми з України. Мене звати Ольга. Зараз, зараз трошки в мене впав телефон. Е, ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз ми будемо з вами дивитися Олешки. Лівий берег, Херсонська область. Давайте подивимося. В мене є вже ця тема. Є в Тіктокі, є на Ютуб каналі Ольга Птиця Фенікс Таро. Там дуже легко шукати, нажимаєте відео, головне підпишіться, нажміть на колокольчик, тоді будете получати всі відео мої. Ем, якщо бажаєте, заходьте. Ольга Птиця Фенікс Таро. Так, ну давайте подивимося, може щось помінялося. Олешки, лівий берег, Херсонська область. Що буде відбуватися? Я буду дивитися січень-лютий, а там вже побачимо, як зловлять. Січень-лютий, Олешки, Олешки. Стосовно орків, що буде відбуватися, Олешки, січень, лютий дві тисячі двадцять третій. Стосовно орків, головна карта. І яка там буде ситуація відбуватися найближчих два місяці Олешки стосовно воєнних дій. Найближчі два місяці, січень, лютий. Так, ну давайте, стосовно орків. Тяжко. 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 Йде допомога до них, до орків. Велика грошова допомога. Ну це можливо як і гроші, так і можливо вооруження йде до них. Щоб вони стали сильнішими. Так, то дуже тяжко. Дуже тяжко їм там, але дуже велика допомога. Так, е, ну що, ну що? Так, ну що, мої любі, найближчі два місяці. М, да, допомога іде, їм дуже тяжко. Вони робляться сильнішими, набагато сильнішими. Ну, набагато, набагато, по карті солнышка. Але, але січень-лютий вони уходять, іде ізгнання. Тому що приходить З С У. Вот карта ухода, карта изгнания. Четверка мечей. Е, перекладати не буду, бо опять відео не випустять, будь ласка. Е, загугліть четверочка мечей. Переклад. Я думаю, ви будете раді зі мною. Так, дуже велика підтримка. Карта влюбленої, має бути все е, розрішитися в сторону України. Е, Король жезлов – це З С У і наш е, коханий Ієрофант. Ієрофант з'являється там, де є Україна. Вот. Дно колоди, колесо, Бог справедливості. Бог справедливості. Тобто в Олешки приходить Бог справедливості. Бог справедливості – це Україна. Давайте зразу подивимося, як саме пройде окупація Олешки. Як саме?
Так, ну бій буде. Бій буде, але десятки мечей я не бачу. Е, м, не знаю. Таких дуже поганих карт я не бачу розрушень. М, Руйнувань, верніше. Е, Король мечей і Бог справедливості. Король мечей — це м, временная власть. И рядышком с картой «Временная власть» выпадает Бог справедливости. Миленькие мои, я думаю, я вам м, доходчиво, доходчиво пояснила. Що оберігатися, що остерігатися людям, коли буде деокупація Олешківщини. Так, води. Води. Миленькі мої, бережіться води, е, тому що руйнування можливі з води. І знаєте що? От з води руйнування, і якщо це буде так, дай Бог, щоб е, пройшло більш-менш, да, мирно, деокупація, я вам скажу так, е, десятка пентаклів – це мирні люди, це е, хати. Це хати, це квартири, це мирні люди. Тобто вони можуть е, гатити з моря именно по обичним людям. Десятка пентаклей – це не З С У, це не воєнні, це не, не заводи, чи це не світло. Да? Ну, ні. Десятка пентаклей – це обичні люди. І ще десятка пентаклей – це, можливо, там, де магазини, великі супермаркети. Можливо, ще це. Дно колоди, четверочка жезлов. Четверочка жезлов – це е, ви вертаєтеся додому. Це карта України, це карта, що кожен куточок України, е, який на даний час окупірований, він вернеться додому. Олешки, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.